Рибацюги, слава Україні! Сьогодні ми будемо шукати з вами сорну рибу. Точніше, ми її вже знайшли. Мені дуже захотілося половити сьогодні йоршиків. Ми насвітили, тут є і біла, і окунець, окунь на балансір не хоче, і поки що я в нього не впираюсь. В одному місці я знайшов йоршика і хочу його половити для того, щоб зробити дуже смачної тараньки. Тож погнали разом з нами. Так, поїхали. Ну, оп, уже покльовочка була. Ну, щоб бути перед вами чесним, то в мене два вже лежить невеликі. Я перевірив, і вони на безмотилочку клюють. Але сьогодні прям дуже холодно. Я думаю, по моїй бороді... О, проти сонечка розтає. Ви розумієте, що? Ми виїхали, машина взагалі мінус 24 показувала тут біля річки. Ух ти! Бачили? Ну я люблю його ці покльовки, дурні бешені. Щось знову глибина тепер більша стала. На сонечку гарно, а тільки десь заходиш в тіньочок, там, де сонечко не світить. Оп, іди сюди. І там уже відразу холодніше. От дивіться, які пацанюри. Тарас, таранька тобі буде, ти просив? От буде тобі. Просив, а ось тобі. Оп. Я дуже надію, що він прям клюватиме гарненько. Оп, іди сюди. І, до речі, так ніби більший або бореться. О, так більший. Як казав мій друг, маленький судачок. І таких доволі таки не проти ловить. Дивіться, який. На таранечку під чайок. Отака тема. Мормишка. Гвозді шарик. І на активну ігру прокльовує і доволі таки непогано. Чому я дуже радий. Мотилька. Я думаю, що з мотильком було б трішки краще з кльовом, але я не впевнений, що навіть у мене мормишка буде діставати до дна. Тому що дрібної прям, ну, геть, геть дуже багато, і вона стоїть прямо під верхом, під льодом. Тому, я думаю, краще спробувати таки поки що половити без мотиля. Та і, в принципі, якщо воно клює. Для чого ці всі лишні тілодвіження?
Бо ще я ж кажу, і мороз такий, і зовсім не хочеться зараз гратися з цим мотильом, наживляти його. Льоску тільки кладеш, вона десь примерзає, десь зачіпається. Тому будемо пробувати отак. Швиденько витягли, вкинули назад і ловимо. А, ти тут! Поїхали. Раніше від єрша, от рибаки мене зрозуміють, від єрша тікали просто. Якщо він тільки поруч десь є, від нього тікали. Шукали десь інші містяки і все. А от у мене таке раніше також було. Але коли я спробував з нього тараньку, я змінив свою думку. І воно ж зазвичай так буває, що коли ти хочеш щось тоді таке зловити, воно в тебе, як ти не хочеш його ловити, воно в тебе клює постійно. А коли ти целенаправленно їдеш його половить, його рибка плаває по дну, не поймаєш ні одну. Тому я сьогодні дуже радий, що він трішки у нас проклювує тут. Ну і трішки почистимо річку від цього шкідника, бо він такий гадюниш трішки він. І ікру може їсти, мальок вибиває. Тому робимо добру справу. Обережні клювання. У нього зазвичай такі, типу, окуньові, жадні покльовки. А тут щось якийсь він варений. Окунь на дні валяється. Не хоче брати. Я і вчора виїжджав, хотів вам щось показати. Сьогодні поїхав. Дивимося. Є надія, що зміниться погода вже трішки на тепло. І тоді вже піде у нас діло. Просто бере, зупиняє і все. Взагалі не похоже на покльовки єрша. А я хочу подачі. Я хочу, щоб це були мега-покльовки, удари. Так як він зазвичай і клює. Але він, мабуть, придавлений. Річка стоїть, дихати йому немає чим. Тому він себе так і поводить.
Ну, це вже похоже на його покльовку. <laughs> Але ж дивіться, який. <laughs> Ну, щось таке, таке. Але я радий, що вони клюють. Це вже покльовка справжня йорша. Бешена, дурна, просто бам і ухватив. Але він його ухватив, теж не ухватив. Він з-під низу якось зачепився. Оп. І відразу. А цю покльовку ви бачили, теж така остановочка. Ну хіба це клювання? Є такий спосіб ловлі. Ловля на нитью, да, Саш? Занімаюсь ловлею на нитью. Кажу, покльовочки якісь слабенькі, не йоршові. Сижу і нию. А він помаленьку клює. Гоп. Трішки вже цей смикнув. Але ви бачите, що смикає, це зазвичай дріб'язок оцей. Відразу можна зрозуміти по покльовці, чи це гарний йорш, чи це отакий дріб'язок. Що це незрозуміле таке? Якась покльовочка. І знову в мене заплуталась. А тут товариш йорш. А поки в нас такі йоршики клюють, а ну швиденько в опис під відео, там є монобаночка, там є номер, по якому можна переказати. Закидаємо по пару гривників на скоби для бліндажів, на термогрілки, на все-все-все, що потрібно нашим військовим. Так само, хто, можливо, хоче своїм знайомим зібрати FPV-шечку, можете звертатись, зберемо. З початку війни я вже більше сотні їх зібрав власними руками, завдяки вашій допомозі, вашим коштам. І ми їх усі передали. Тому наближаємо перемогу разом.
Більше, ніж треба.
Гоп, без мотиля. Іч. Кабан! <laughs> Не те слово кабан. Якби ці кабани тільки на безмотилочку, прям без мотиля брали, взагалі було б супер.
І є. На стоячку ухватив і стоїть. Нікуди не смикається, не дергається. Взагалі красавчик. Навіть мотиля мені залишив. А я таке люблю. Дякую тобі. Гоп, жадно. Отакі б усі покльовочки. Трішки азартніше було б. А ну ти мені мотиля віддаси. Ну отдай. О. В принципі, ще на ці соплі можна одного спіймати. Тож, як то кажуть, на глухозім'ї і йорш риба. Потрошку він прокльовує, дає нам трішки зігнати оскому. Тому виїжджаємо, пробуємо і до нових зустрічей.